Протягом року я час від часу знаходила в туалеті засохші маленькі часточки туалетного паперу і попередньо розмоченого, і я все ніяк не могла зрозуміти, як це відбувається. Я запитувала у домашніх: люди, що ви робите цим туалетним папером, чому він на стінах, на дверях, де завгодно буває. І якось у нас закінчився туалетний папір, і довелося використовувати кухонні рушники. А ви знаєте, вони погано тонуть. І відповідно, якийсь цей рушничок не потонув в унітазі. І я заходжу якось туди до туалету і дивлюсь, що він мокрий, лежить на підлозі. Я не зрозуміла, як це трапилось, кинула його назад, ну, думаю, м-м, буває. Заходжу вдруге і розумію, що це кіт дістає ці рушнички і папір, який не потонув, і розкидає його по всьому унітазу, по всіх стінах, всюди, де може. Тому я їй зробила ось таку цяцю, поставила миску з іграшкою, туди кинула ці паперові рушнички, і вона тепер їх виловлює з миски. Я ніяк не могла здогадатися, що таке взагалі може бути.